Хто шукає жалюзі, це важливо, бо коли шукаєш, то <laughs> не знайдеш. Так, день і ніч а, хороші. І ціна вказана на цінниках, є різні розміри вже готові, ви можете собі купити готові жалюзі, а де цінники, зараз треба дивитися, де вони є ці цінники, не видно. Просто ролет білий, без блекаут, це так, якщо ви вже закриваєте, щоб нічого не було видно. День-ніч світлі є, но ціна, так. Ну і хочу вам сказати, що на ролети, на ролети величезні знижки, так що бігом біжіть. Ось є і день, і ніч, щоб ще роз... От, наприклад, ось такий сто на сто вісімдесят, сірий з білим, так. Дивимося, де він тут є, сто на вісімдесят. Ось сто вісімдесят на сто, тисяча двісті п'ятдесят гривень, а коштує тисяча двісті сімдесят дев'ять. Більше як п'ятсот гривень знижки. Більше як п'ятсот гривень. Знову день і ніч, дев'яносто на сто вісімдесят, вже тисяча сто гривень. Є навіть маленькі, кому треба на якесь вузьке вікно, наприклад, ось таку вузьку ролетину, день і ніч, сорок п'ять на сто вісімдесят. сорок п'ять на сто вісімдесят, п'ятсот п'ятдесят гривень зі знижкою. Зразу ви собі приносите додому і кріпите. Не треба різати, замовляти в різних фірмах, щоб вони там вам розмір підібрали. Можна приїхати в Юск і купити. Вони непоганої якості. Одне єдине хочу сказати, що тут намальовано багато, що можна наклейку, о, стрічку наклеїти ще є, але бачите, тут от є, що треба вкручувати. Тут все є. Тут все є, їх треба прикручувати, а не клеїти, бо вони будуть вам відвалюватися. Є така липка стрічка на деяких ролетах, і воно вам відвалиться. Є вибір, є однотонні, блекаут, є день і ніч і великі знижки. Суттєві дві тисячі дев'яносто дев'ять, наприклад, сто двадцять на сто вісімдесят. Це білий блекаут, а зараз тисяча п'ятсот гривень. Так, ще які є? Є сірі, просто така матова сіра. Теж якби називається Blackout. <laughs> В якомусь такому сіро-бежевому кольорі є, є відтінки широченні, от дуже широка ролетина є. Так, сто вісімдесят, по-моєму. Велика, але ціни тут такі низькі, капець. Так, тут не видно, бачите, от треба пересовувати, ну, не видно пер-, перших цифр. Но знижки великі. тисяча вісімсот, зараз тисяча сто п'ятдесят. А в цілому зрозуміло, що знижки триста-п'ятсот гривень, на великі п'ятсот гривень ролети, більше як п'ятсот гривень, а на вузькі триста гривень знижки.